Вітаю вас на телеканалі «Еспресо Біла Церква» у програмі «Головні новини». Ми виходимо в усіх кабельних мережах міста Ростелеком, Воля та Ларта, а також у Т2. Аби нас бачило якомога більше людей, допоможіть своїм сусідам, знайомим та рідним налаштувати місцевий канал. Хабар у розмірі 600 тисяч доларів. На Київщині затримали підприємця та колишнього директора державного підприємства Міноборони. Як повідомила поліція, це сталося під час передачі 320 тисяч зелених готівкою. Інша частина – це право власності на 7 квартир на загальну суму у 280 тисяч доларів. За даними слідства, зловмисники намагалися отримати земельну ділянку площею 35 гектарів, яка перебуває в постійному користуванні підприємства Міноборони з подальшою забудовою. Ділкам мають оголосити підозру. Дерибан землі Міноборони поруч з центральним ринком у Білій Церкві. Коло осіб у цій махінації вражає, як і те, наскільки забюрократизована система повернення інвестиційно привабливої ділянки у власність держави. Хто винен, що земля розійшлася по руках, дивіться у розслідуванні Ярослава Гопаци.
Цей ринок у Білій Церкві по вулиці Хрусталенка, 5А роками відвідують покупці, не підозрюючи, що він є незаконним. А на його місці замість цих ржавих і дерев'яних прилавків мали б звести житло для військових, що нині вкрай потрібне. Гектар землі належить Міністерству оборони і за оцінкою Держаудитслужби його вартість становить 14 мільйонів 200 тисяч гривень. Виявилось, що ще в 2006 році державне підприємство «КУМІП» і товариство «Моноліт Буд» уклали договір на встановлення земельного сервітуту на 25 років. Ділянку почали щільно забудовувати, огородили парканом та встановили стаціонарний пункт охорони. Тобто нині її не може використовувати держпідприємство. Тож матеріали передали до Служби безпеки.
Проведено державний фінансовий аудит діяльності державного підприємства Міністерства оборони України «Київське управління механізації і будівництва» за період з 1 січня 2020 року по 30 червня 2023 року. Відповідно до листа Дарницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону від 26 лютого 2024 року, копію звіту долучено до кримінального провадження за ознаками злочинів, передбачених частиною 4 статті 191.
А це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 5 до 8 років з забороною обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Як розповідає екс-директор Київського управління механізації і будівництва Володимир Бабенко, ця історія тягнеться вже понад 10 років.
Ось план забудови земельної ділянки бувшого військового містечка. Ось саме цей гектар землі, саме цей гектар землі. Ось тут є чітко видно, скільки має під'їздів бути цілий квартал забудований ось по кругу з внутрішнім двором, житловими будинками, є експлікація, тобто все, що воно має бути.
Сам він звертався до низки органів щодо незаконних дій і робив це навіть після звільнення з держпідприємства, а саме до військової прокуратури, Держпродспоживслужби, Архбудконтролю, Київобленерго та інших. Але там давали лише формальні відписки.
Попередні керівники цього підприємства свого часу якось підробили документи, далі війшли в злочинну змову з місцевою владою на той час, з судовими органами влади, з правоохоронцями і зуміли по фейковому договору взяти цей гектар землі, начебто на тимчасовий ринок. Тимчасовий – це тимчасові споруди, мафи, там, тут, але розбудували в тому числі капітальні будівлі, ви бачите, вони з цегли, без дозволів, без підходження архітектури, без нічого.
Чинний депутат райради впевнений, що Служба безпеки зможе поставити остаточну крапку в цій земельній махінації та все-таки вирішить, що робити з цим всім добром – торговельним майданчиком на державній ділянці у середмісті.
Ми встигли подати до суду на скасування цього договору, коли я був директором, але мій наступник, який прийшов, знову ж таки порішав це питання. Тобто просто цим питанням ніхто не займався роками. Тобто в поліції не розслідували від слова зовсім, в архбудконтролі кришували незаконне будівництво, в управлінні архітектури те саме, а військова прокуратура Білоцерківського гарнізону не робила належний нагляд.
Натомість у Службі безпеки нашому телеканалу повідомили.
Матеріали скеровано до Дарницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону для використання у ході досудового розслідування кримінального провадження, розпочатого за ознаками зловживання владою та службовим становищем.
Наш телеканал скерував відповідні запити до цього органу та Міноборони, аби дізнатись більше фактів щодо оборудки з землею. Про них ми розповімо у наступній частині, як і дізнаємось позицію керівництва «Моноліт Буду». Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
До 31 березня держслужбовці, депутати та інші мають задекларувати свої доходи за 2023 рік. На сайті НАЗК вже є перші документи за цей період. Серед перших, хто нарешті подав, очільник Білоцерківської громади Геннадій Дикий. Тож аналізуємо його родинні статки.
Протягом минулого року міський голова заробив скромні майже 668 тисяч гривень. Більше отримала його дружина Олена Дика – майже 6 мільйонів 256 тисяч. Вона є власницею будмаркету. Готівки Геннадій Анатолійович має 600 тисяч національної валюти та ще 1,5 мільйони у коханої. На банківських рахунках вона зберігає понад 61 тисячу гривень, майже 36 тисяч доларів та понад 27 тисяч злотих. Нового майна протягом минулого року родина не купувала. Втім, і так його має вдосталь. 8 земельних ділянок у Білій Церкві, Яблунівці та Фастові, 2 житлових будинки, 42,5 квадратних метри та понад 517, а ще квартира у місті, нежитлова будівля та комплекс торговельних павільйонів. Їздить Дикий на Порш Каєні 2013 року випуску та має у власності причіп. Весь інший автопарк записаний на дружину. А це 2 машини марки «Рено», 8 вантажівок та напівпричіп.
Білоцерківський професійний коледж отримає майже 13 мільйонів гривень на оновлення приміщень. Як повідомили у Міністерстві освіти, ремонт відбудеться у мережах проєкту «100 майстерень». І кошти на це виділять з держбюджету. Роботи розпочнуть наприкінці весни, а в наступному навчальному році в них зможуть здобувати знання всі охочі. Загалом по країні визначили 72 профтехи, які отримують 500 мільйонів гривень. На Київщині таких закладів два, окрім нашого ще й Бориспільський. Зазначу, що у Білоцерківському професійному коледжі навчально-практичний центр створять для таких спеціальностей, як токар, верстатник, фрезерувальник та оператор верстатів з програмним керуванням.
Проєкт #100 майстерень – це можливість уже зараз формувати якісну та ефективну базу для навчання майбутніх професіоналів. Як результат, у подальшому вплинути на потреби економіки й бізнесу. Також ми розуміємо, яких фахівців не вистачає на ринку праці та які професії будуть затребувані для відбудови та відновлення країни. Тож уже зараз запускаємо ініціативи, які дадуть змогу здобувати актуальні знання та навички в профтехах із комфортними умовами та сучасним обладнанням.
Російську літературу на макулатуру. У Білій Церкві збирають застарілі пропагандистські, імперські та російськомовні книги, журнали та інший паперовий непотріб для здачі на переробку. Акцію проводить благодійний фонд «Гуркіт» в 10 містах України. Як стверджує його волонтерка Ірина, загалом ініціатива передбачає збір на комплектацію та забезпечення 10 мобільно-вогневих груп для одного з підрозділів повітряного командування «Центр». У містах, де ця акція вже тривала, вдалося накопичити 70 тонн макулатури і придбати автівку. Збір, до якого долучилась і Біла Церква, передбачає купівлю ще однієї. У нашому місті координатори поставили за ціль зібрати 10 тисяч кілограмів. Приносити книги можна у Палац культури Білоцерківмаз щодня з 7 години ранку до 20:00.
Ми у благодійному фонді «Гуркіт» мали подібну акцію з прийому макулатури у 22-му році. Тоді вона була локально тільки в місті Києві, а тоді вона дуже гарно пішла, і ми справді зібрали на цілий автомобіль для наших захисників. І от зараз, в 24-му, ми вирішили її повторити. Ну, от, скажімо, в Черкасах у нас локація – це центральна обласна бібліотека для дітей. Там теж гарно збір іде. У Вінниці це там креативний простір. У Одесі і у Білій Церкві це такі волонтерські локації. Тобто, ну, це по-різному, але якщо люди про це знають, вони, звісно, цікавляться. І також маємо практику, що люди організовують такі збори локально в себе, наприклад, на великому підприємстві, там на заводі чи в офісах, а тоді контактують з нами, і ми вже забираємо.
Ви дивитесь новини, ви кожен день бачите обстріли по Києву, а збір макулатури і виручені кошти з цього йдуть саме на потреби 10 мобільних груп, які будуть працювати в центрі. Тобто це люди, які будуть захищати і місто, небо над Білою Церквою в тому числі. Тому для мене важливо, щоб Біла Церква долучилася до цього збору. Можна поритися в себе на горищах, у бабусь в шухлядах і повигребти всю російську літературу. А в Києві, я знаю, що навіть суд вигріб всі свої архіви російською мовою і задонатив там 1 тонну макулатури. Тому Білоцерківський суд може і ви пориєтеся, і у вас щось знайдеться. Ну, дедлайн стоїть 31 березня, але так як ми тільки запускаємось в Білій Церкві, то я думаю, що ми весь квітень теж будемо збирати, потихеньку збираємо, здаємо макулатуру, публікуємо, скільки кілограм, скільки грошей, і гроші зразу на рахунок джедаї ППО.
Понад 2 роки, як майже 70 вулиць Білої Церкви отримали нові назви через дерадянізацію та дерусифікацію. Але інколи містяни не можуть зорієнтуватись у змінених топонімах. Ми вирішили запитати білоцерківців, чи звикли вони до перейменувань вулиць, названих здебільшого на честь відомих українських особистостей.
Чи задоволені ви новими назвами вулиць у Білій Церкві?
Я не знаю, я ще не чула нових назв.
А чи знаєте, де вулиця Примаченко?
Ні.
А де Героїв Крут?
Десь тут.
А чи знаєте, де знаходиться Героїв Крут?
Ні, знаю, де зенітного полку.
Я знаю.
Кажіть. Напроти Арарату, і вона ще раніше починається. Не знаю, де закінчується. Знаю, що є напроти Арарату, далі йде княгині Ольги, це теж перейменували. Ось. Але задоволена, тому що російські назви, такі як типу Пушкінська і так далі, потрібно повністю прибирати.
Звісно, я теж задоволена, але як я більше ще того віку, не молодь, нам дуже складно звикнути до нових назв. Ми як привикли, що це було таке, а тепер нам важко знайти. Але я задоволена.
А чи знаєте, де знаходиться вулиця Примаченко?
Марії Примаченко? Ні, не знаю. От те попереднє запитання Героїв Крут я знаю, бо це на масиві Незалежності.
Частково задоволений. Треба, щоб зміни якісь були. І на краще, і для України, саме головне.
А чи знаєте, де вулиця Архипа Люльки?
Ні, не знаю. Я взагалі зараз, знаєте, як не так часто стикаюся з назвами вулиць. По Білій Церкві хожу пішком <laughs> і тільки знаю свої місця.
Взагалі-то, мабуть, так, але я не житель Білої Церкви, я тут біженка. Не знаю, чи дуже це нова назва, але вулиця Героїв Небесної Сотні. Оце я знаю. І це дуже добре, що така назва.
А перейменовувати треба, звісно, щоб не було те наслідство то.
Ну, якщо це були радянські партайгеноси, якщо це були кати українського народу, вони мали згинути ще в 91-му році. Чому вони не згинули, я не знаю до сих пір. Мені дивно це чути, тому що я багато той в історії Радянського Союзу, я виріс на ній, і мені не зрозуміло, чому його зразу не відрубали і не зробили це, а зробили це зараз, після того, як пролилась кров наших патріотів, і як лється кров наших мирних громадян. Якщо міняється, дуже добре, аби воно ще не повернулося назад.
Тато, мама, я – спортивна сім'я. Цьогоріч на родинні змагання у місті зареєструвались аж 11 команд. Переможці поїдуть представляти громаду на обласний турнір. Як повідомляють організатори, торік фестиваль не проводили з міркувань безпеки. Однак завдяки нашим захисникам вдалося повернутись до традиції. Перед початком спортивної боротьби усі присутні вшанували пам'ять про полеглих військовослужбовців хвилиною мовчання. Зазначу, серед учасників були команди сімей переселенців.
По традиції ми проводимо у нашій громаді свято «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» для того, щоб ми зберегли, зміцнили сім'ї. Батьки на власному прикладі показали, що можна займатися спортом, не дивлячись ні на які умови, ми живемо в важкий час, щоб дитину заохотити до занять фізичною культурою і спортом. Переможці будуть нагороджені у нас всі, ніхто без приза не піде, будуть медальки і дипломи за участь, будуть кубки за перше, друге, третє місце і подарункові сертифікати, щоб родина могла піти в магазин і вибрати для себе, для своєї родини подарунок.
Мені цікаві такі заходи, які проводяться. І дружина пропонувала, давай з сім'єю відвідаємо такий заход і приймемо участь в ньому. Четверо, ще наша донька прийшла за нас болювати, старша.
Для вас цього тижня працювала Анастасія Антоненко. З понеділка у цій студії зустрічайте мою колегу Любов Геращенко. Також не забудьте увімкнути наш телеканал у суботу чи неділю о 18:30 та 23:30, бо ми підготували для вас підсумки тижня. Не ігноруйте сигналів повітряної тривоги, бо підступне російське зло може завдати чергові масовані удари по мирним містам. Бережіть себе, рідних та Україну.